Вільям Пол Смолінський-молодший народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у родині Дженіс та Вільяма Смолінські-старшого, але друзі та родина називали хлопця просто Білл. У Білла була молодша сестра Паула Белл, і з самого дитинства вони були дуже близькими. Хлопець часто заглядав уранці до сестри із пакетом ласощів, аби трохи поласувати перед навчанням у школі. Біллі виріс у містечку Наугатук і три роки відвідував школу Кайонтех, де вивчався на електрика, але згодом хлопець вирішив, що ця спеціальність не припала йому до душі, та повернувся до старшої школи Нагатук. Біллі був доволі високим та спортивним хлопцем. З самого дитинства він полюбляв плавання та риболовлю. У підлітковому віці йому подобалось кататись на снігоходах та ходити на дербі. Йому подобалось слухати музику та працювати над автомобілями. Біллі часто зустрічався з друзями у барах та часто вибирався на чізбургери або на шашлики у Вотербері. Він не вживав речовин, не мав кримінальних записів у поліції та ніколи не вживав надмірно алкоголь. До двадцяти шести років хлопець жив з батьками. Він казав, що немає сенсу сплачувати орендну плату, коли є можливість інвестувати у власний будинок. І приблизно у дві тисячі третьому році він придбав власний будинок під номером сто тридцять на Холлі-стріт у південній частині Вотербері. У серпні дві тисячі четвертого року Біллі працював на трьох роботах. Він був учнем техніка з опалення та кондиціювання повітря у Midland Company, що у Ньютауні. Він працював водієм евакуатора у компанії Durable Towing на Томстон Авеню у Вотербері, орав під'їзні доріжки, аби заробити додаткову копійчину для сплати іпотеки. Він був надійним працівником та без зайвих питань виконував поставлені працедавцем задачі. І вже у дві тисячі четвертому році йому запропонували додаткові години на неповний робочий день. У дві тисячі третьому році Біллі почав зустрічатися з жінкою Медлін Гілсон. Медлін була старша за Білла на шістнадцять років, але для хлопця це було неважливо. Медлін вже тричі була у шлюбі та тричі розлучалась. У неї було п'ятеро дітей, і вона працювала водієм шкільного автобуса. Вони познайомились кілька років тому у шкільному автобусі у Вудбріджі. Білл вперше познайомив Медлін з родиною на день народження свого племінника. Родина хлопця була трохи здивована, коли побачили Медлін, адже вона була ровесницею матері хлопця.
Через десять місяців після того, як Біллі та Медлін почали зустрічатися, її єдина дочка Крістал самостійно відібрала своє життя. Біллі почувався дуже погано через це та почав проводити ще більше часу з Медлін, намагаючись її втішити. Це дуже зблизило пару. До Медлін Біллі зустрічався з Мері Елен Ноубл. Вони були знайомі ще зі школи, але одного дня вони обидва зрозуміли, що хочуть бути один для одного більше, ніж просто друзями. Одного разу вони взяли додому цуценя німецької вівчарки та назвали його Харлі. Хлопець дуже любив свою собаку та вважав своєю дитиною. За словами Мері, Біллі був спонтанним, чудовим, божевільним та веселим. Він був одним із тих хлопців, які не хотіли дорослішати, і, очевидно, це була одна з причин завершення їх стосунків. Розірвання стосунків було спільним рішенням пари, але після розриву вони залишилися близькими друзями. За тиждень до зникнення Біллі поїхав до Флориди зі своєю дівчиною Медлін, а Мері щодня приходила до нього додому, аби попіклуватися про Харлі. Час від часу Мері та Білл розмовляли по телефону. З цих розмов вона зрозуміла, що поїздка мрії перетворилась на жахливий відпочинок. Білл та Медлін посварились під час поїздки. Глісон постійно отримувала дзвінки на свій телефон від чоловіка на ім'я Кріс Соренсон. Вона ховалась у душовій кабінці та розмовляла з чоловіком, але Біллі все зрозумів. Вони повернулися до штату Коннектикут двадцять другого серпня дві тисячі четвертого року, та після року стосунків пара розлучилася. Після розриву Біллі посеред ночі пішов до будинку Глісон, щоб поговорити з нею. Медлін розповіла, що коли він пішов, він був трохи пригніченим, але здавалося, що все було гаразд. Востаннє Біллі бачили двадцять четвертого серпня дві тисячі четвертого року у його будинку між п'ятнадцятою тридцять і п'ятнадцятою сорок п'ять. Сусідка хлопчини розповіла, що Біллі подзвонив у двері і сказав, що збирається поїхати з міста на північ на три дні, щоб подивитися на машину, яку він збирався придбати, та попросив попіклуватись про Харлі. Наступного ранку, коли сусідка рушила до будинку Біллі, щоб випустити Харлі на прогулянку, вона не знайшла ключ від будинку, що мав бути захований у горщику поруч, а вантажівка Біллі була припаркована біля будинку, але не так, як її зазвичай паркував Білл. Його машина була припаркована таким чином, що блокувала під'їзну доріжку. У жінки був номер телефону Мері, і вона негайно подзвонила їй. Мері, у свою чергу, зателефонувала Паулі, І за лічені хвилини ця новина стала відома усім членам родини Смолінські. Доки члени родини збирались навколо будинку, Паула була вже на місці події та відігнала машину до будинку на місце, де Біллі зазвичай паркував її. Родина одразу порахувала таку поведінку дивною, адже після повернення з Флориди не пройшло і двох діб, та й загалом для нього було нехарактерно залишити місто, не повідомивши родину, а особливо залишити догляд за своєю собакою сторонній людині. А ще останнім часом чоловік готував свій будинок до фарбування. Біллі був дуже схвильований тим, що тепер у нього є власний будинок, і вже розробляв проєкти, як можна покращити житло. Родичі знайшли квитанцію з Бургер Кінг у пакеті для сміття всередині будинку. У фіскальній квитанції було вказано час чотирнадцять п'ятдесят дев'ять, а це означало, що Біллі забрав їжу безпосередньо перед тим, як поговорити з сусідкою. Він вже встиг розпакувати свої валізи після повернення з Флориди, але у будинку Біллі родина Смолінські не побачила нічого дивного. Батьки Біллі зв'язалися з відділом поліції в Вотербері, аби негайно подати заяву про зникнення людини, але поліція відмовилась прийняти цю заяву та наполягала почекати три дні, саме той час, про який Біллі сказав сусідці. А однієї ночі, вже після зникнення Біллі, його вантажівку зламали. З машини нічого не зникло, а у кабіні авто були розкидані папери. Минуло три дні, але Біллі так і не з'явився. Його вантажівка стояла там, де її припаркувала Паула. У машині поліцейські знайшли гаманець та ключі. Поліцейські з'ясували, що перед зникненням чоловік перевів свою зарплату на банківський рахунок, але після зникнення цей рахунок більше не використовувався, як і рахунок соцстрахування. В цей час родина Смолінські розклеювали листівки про зникнення Біла на вулицях. Вони телефонували усім знайомим та друзям чоловіка та навіть звернулись до ЗМІ. Після оголошень про зникнення у ЗМІ батькам хлопця зателефонував екстрасенс. Екстрасенс сказав, що Біллі вдарили чимось важким по голові на березі річки. Поспішайте, хлопець перебуває на межі життя та смерті. Пошукові волонтери обшукали кожен дюйм берега річки Нагатук. Вони знайшли табори волоцюг, мертвого оленя, кого завгодно, але тільки не Біллі. Паула зв'язалася з пошуково-рятувальною командою з Кантону, яка залучила ще більше добровольців для пошуків хлопця.
Група привезла з собою собак-шукачів, і вони негайно розпочали власні пошуки. Пошуково-рятувальна команда зв'язалася з поліцією Вотерборо та повідомила, що вони будуть проводити пошуки у південній частині міста. Департамент доправив двох поліцейських, аби ті супроводжували пошуковців та надавали доступ до підприємств та інших об'єктів. В той час, коли сім'я Біллі займалась його пошуками, поліцейські вважали, що Біллі зник з власної волі через важке розлучення з Медлін. Родина Смолінських заплатила New Haven Register за друк двадцяти тисяч листівок. Окрім цього, родина надрукувала ще кілька тисяч листівок самотужки, планувала розповсюдити в ресторанах, на підприємствах і в громадських місцях по усьому штату. Тут і почались дивні події. З'ясувалось, що не кожне місто отримало листівки. У Смолінських було багато друзів у містечку Вудбрідж, і жоден з них так і не отримав листівку. У той самий час, коли у Смолінських виникли проблеми з розповсюдженням листівок, подруга родини зателефонувала Дженіс. Жінка особисто була свідком того, як невідома жінка зривала плакати про Біллі. Жінка записала номерний знак автомобіля цієї особи і передала його Дженіс. У родини Смолінські були знайомі у поліції, тож вони швидко перевірили, кому належить цей номерний знак. Виявилось, що цей автомобіль належав Медлін Глісон. У батьків хлопця почали виникати підозри щодо колишньої дівчини сина. Одного разу опівночі у будинку Біллі помітили світло. Батьки зраділи, що нарешті Біллі повернувся, але у будинку була Медлін. Вільям старший запитав, що ти тут робиш, але жінка відповіла щось незрозуміле та полишила будинок. Смолінські провели свої розслідування та знайшли десятки спотворених та розірваних листівок у Вудбріджі, Бетані, Ансонії та Сеймурі. Родина розклеїла тисячі плакатів та листівок по усьому штату Коннектикут, але було лише єдине місце, де їх псували. Це був район, у якому жила та працювала Медлін Глісон. Смолінські прийняли цей виклик. Вони замінили пошкоджені листівки та попросили детективів поспостерігати за ними. Поліцейські відмовили родині, і вже наступної ночі листівки знову були пошкоджені. І тоді родина Смолінські вирішили прослідкувати за листівками самі.
Одного разу Паула сиділа в машині зі своїми тіткою та дядьком, але на цей раз вони засняли все на відеокамеру. Родині вдалося зафільмувати одразу кілька таких випадків. Вони віднесли ці відеоплівки до поліції. А ще одного разу Паула та Дженіс стали свідками того, як Медлін та її подруга зупинили свої автобуси, аби вийти та знищити плакати з Біллі. Паула почала знімати жінок на відео. Медлін помітила це та почала переслідувати жінок шкільним автобусом. Медлін зупинила свій автобус на стоянці поліції Вудбріджа та зайшла до поліцейського відділку. Паула та Дженіс побачили можливість притягнути Медлін до відповідальності та прослідували за нею до середину. Медлін глузувала жінок. Вона сказала, що якби вона вийшла заміж за Біллі, вона би називала Дженіс мамою. Паула не стрималась та кинулась на Медлін і сказала, що збирається її вбити. Але і на цей раз поліція була проти родини Смолінські. Жінкам загрожував арешт за п'ятьма різними звинуваченнями. У дві тисячі шостому році Медлін подала судовий позов проти матері та сестри Біллі, а також на газету Waterbury Observer, заявивши, що вони переслідували її, а також звинуватила у тому, що ці листівки завдали шкоди її репутації. У серпні дві тисячі дванадцятого року позов проти Дженніс Смолінські та Пол Белл було передано до суду. Обох жінок було визнано винними, і Мадлен Гілсон мала отримати відшкодування від родини Смолінські у розмірі п'ятдесяти двох тисяч доларів, але родина оскаржила цей вирок. Увесь час після зникнення чоловіка поліцейські вважали, що Біллі зник з власного бажання через розрив стосунків з Медлін, і лише у березні дві тисячі п'ятого року, через вісімнадцять місяців після зникнення, начальник поліції Ніл Олірі зробив публічну заяву, що підозрює нечесну гру у зникненні Біллі. Поліцейські заявили, що Медлін Гілсон ніколи не була для слідства особою, що становить інтерес. Сама родина Смолінські підозрюють, що до зникнення Білла причетний Кріс Соренсон. Під час поїздки до Флориди Глісон постійно отримувала дзвінки на свій мобільний телефон саме від Кріса, а останні три телефонні дзвінки, які здійснив Білл у день свого зникнення, були адресовані саме Соренсону.
Кріс Соренсон був відомим бізнесменом та політиком у Вудбріджі. За словами заступника начальника поліції, з чоловіком зв'язалися через кілька тижнів після зникнення Біллі, і він добровільно приніс свій автовідповідач до управління поліції та поділився погрозливими повідомленнями, які він отримував від Біллі.
Стережися, чуваче, я дістану тебе.
Через кілька років після зникнення родина Смолінських дізналась дійсно шокуючу новину від джерела, близького до поліції. Виявляється, що у справі Біллі була примітка інформатора, що син Медлін Глісон, Шон Карпюк, убив Біллі. Шон сказав своєму другу, що Біллі отримав те, що заслужив, і що вони з другом поховали його тіло у лісі. Але допитати Шона так і не встигли. Хлопець помер ще у дві тисячі п'ятому році від передозування. У дві тисячі восьмому році під час допиту в поліції друг Шона Чет Хенсон зізнався, що допомагав поховати тіло Біллі біля Прокоп Роуд у Сеймурі. Він розповів, що допоміг Карпюку закопати килим десь у лісі. Після масштабного поліцейського обшуку у цьому районі не було виявлено жодних доказів, які б підтвердили слова чоловіка. Хенсон назвав ще чотири можливих місця поховання Біллі, але й там нічого не було знайдено. У квітні дві тисячі дванадцятого року родина найняла приватного детектива, який знайшов нові докази та взявся обшукати лісову ділянку у лісі у Шелтоні. Джин Петручелі проживала неподалік від цього району. Одного літнього вечора дві тисячі четвертого року вона побачила, як білий пікап заїжджав до лісу, а за ним червоний автомобіль, приблизно у той час, коли зник Біллі. Обидва транспортні засоби шкрябались о дерева, коли вони в'їжджали до лісу. Вона звернула увагу на ці два транспортні засоби, тому що ніколи не бачила у цій віддаленій ділянці машини і не бачила жодного автомобіля з тих пір. Вона помітила, що у вантажівки були великі круглі фари, незвичайної для того часу форми, а решітка на передній частині вантажівки була пласка. Коли вона побачила фотографію вантажівки Біла, вона одразу визнала, що бачила у лісі саме цю машину. Жінка повідомила про це поліцейським, і поліцейський погодився зустрітись з пані Петручелі, але жоден співробітник поліції так ніколи і не зустрівся з жінкою. Пізніше поліція зробила заяву, що у справі з'явились нові зачіпки, та заявили про перегляд справи, але з того часу справа так і залишається нерозкритою.
Приватний детектив, що займався цією справою, сказав, що при належному розслідуванні цю справу можна було розкрити всього за два тижні. Джен та Вільям ініціювали створення закону Біллі у штаті Коннектикут. Його основна мета полягає в тому, щоб вимагати, аби уся інформація, яку мають правоохоронні органи про зниклих людей, була консолідована у одній загальнодоступній базі даних, доступній для родини зниклих.